Таємним голосуванням 28 жовтня на сесії міської ради ледь не звільнили редактора-директора газети «Вісті» Басарабу Андрія Андрійовича. Ще в березні поточного року було створено комісію з вивчення діяльності Кузнецовського прес-центру, до якого входить міське радіо «Вісник» та газета «Вісті». В ході роботи комісією було виявлено ряд порушень і невідповідностей. Ніяк міська рада не може розібратися із посадою Андрія Басараби, адже в статуті записано одне, а в трудовій книжці інше. Єдина згадка про призначення Андрія Андрійовича на керівну посаду датується 27 серпня 1997 року. Рішення міської ради про призначення на посаду редактора газети «Вісті». За словами Юрія Михайловича Кравця, на друге півріччя 2011 року газету передплатило лише 420 жителів Кузнецовська та 6 мешканців Володимирецького району. На що Андрій Андрійович зауважив, що врахувати потрібно реалізацію газети, її продажі, а не лише передплату, адже є люди, які щодня голосують гаманцем, тому фактично число читачів значно більше. Після того, як висловились дві сторони, депутатським корпусом було прийнято рішення голосувати про звільнення з посади керівника газети «Вісті» таємно. У голосуванні взяли участь 32 депутати. За проголосувало 14 депутатів, проти 13 та 5 утримались. Рішення про звільнення з посади директора прес-центру Кузнецовської міської ради було не прийняте.